Так, доброго дня. Отримали ваш мотоцикл. Реально, можна сказати, новий.
Поки що наш.
<laughs> Поки що наш, да.
Дуже крутий колір. Оцей 22-го року.
Ну, до речі, через камеру не так.
Ну, реально, от у Kawasaki фірмовий, він більш такий світлий, а це більш темний. Дуже, дуже крутий колір. Ми такий мотоцикл привозили, повністю новий, але я на ньому не їздив, не сидів. А на цьому посидів, дуже прикольний мотоцикл, такий м'який, комфортний, широкий руль. Ну, от я перший раз сів. З такого незвичайного тут є камери.
Ну да, там спереді і ззаді стоять.
Це з Японії зараз часто дуже приходять мотоцикли. Ніч, день, квікшифтер, це режими, це... А до речі, як режими перемикаються?
Це треба поклацати.
Це гертронік, тахометр, що тут ще, батарея, це шестиосівий гироскоп. Тут він і нахил мотоцикла, ну, нахил кута показує в градусах, і вперед-назад теж. Ну, градусники, це зрозуміло.
Пробіг покажеш?
Пробіг так. Тут треба ще розібратися, як показати. Розхід палива. Зараз. От, до речі, це тріпи, це нахил, це, да, нахил максимальний, як на ньому їхати. От, 7000 кілометрів — це повний пробіг цього мотоцикла.
Ну, по суті, тут новий мотоцикл, є невеличкі на ньому подряпинки. Давай, мабуть, про них поговоримо, покажемо. В іншому мотоцикл реально новий.
Ну, це просто на місці його, я не знаю, може, я не знаю навіть об що, тут просто воно не отаке, а чисто отаке от, скольчики таке невеличке.
Ну, сколи.
Ну і все, і більше, ну і тут на кришці, вон тут ще. Ну це таке, це, блін, ну я не знаю, ну майже на кожному мотоциклі таке є.
Ось це все ціленьке. Отут трішечки є на вихлопі.
А, і от ще на кофрі.
І на кофрі. Ну це, ну реально, це на місці щось було. Тут нічого не варено, тут чисто кісточка підкрашено.
Та яке варене, що ти таке кажеш? Варене. Ти, до речі, покажи прикол. Мотор сидить на салінблоку. Вон салінблок і мотор.
Угу.
І він, коли працює, вібрацій майже нема в цьому мотоциклі.
Це, до речі, наскільки я розумію, версія Touring, да?
Камера. А там в інтернеті фіг поймеш, як воно написано. Написано, що три кофра повинно бути, але три кофри ніяк не може бути, тому що навіть площадки нема під три кофри. Ну, по-нашому, ну, 100% турінг, тому що фірмові кофри Kawasaki є, підігрів ручок є, круїз-контроль, круїз є. Ну, traction ABS, то, звісно, що є. По суті, все.
Quickshifter.
Quick, кстати, Quick в цьому мотоциклі ну просто супер працює. Ну, він, ясне діло, що він заводський, але усі нові мотоцикли, вони ну, дуже, дуже прикольно все м'яко, швидко працює. Сидіння комфортне, він м'який. От зріст 1,92 м, і мені дуже зручно на ньому сидіти. Руль широкий. От. Я сідаю. Скло регулюється це. Дуже м'яке щеплення, он, дивись, одним пальцем. Ні, ну, тут новий мотоцикл, тому стан, я не знаю, що тут показувати.
Це факт.
Повністю новий.
Якщо якісь є запитання залишились, пишіть, дзвоніть, відповімо, покажемо.
Задній амортик повністю горизонтально стоїть. Регулюється, от, натягну гідравлікою пружина стискається і по жорсткості самого, ну, демпфуючого. І тут так само, тут регулювання є, і тут регулювання є.
Ну, повний комплект.
Повний комплект. Ну, реально мотоцикл, я не знаю, ну максимально універсальний. По місту супер комфортний, ну, по суті, той самий стріт між місця кудись далеко поїхати вообще без всяких проблем. І навіть якщо там хочеться якось там подрайвувати, покайфувати, то теж без проблем. Цей мотоцикл це дасть. Емоцій тут буде, я не знаю, просто, ну. У мене цей мотоцикл, я що такий весь. Мені дуже подобається, сам собі хочу такий мотоцикл.
Що, будемо закінчувати?
Офігенний мотик. Да, будемо закінчувати. Можемо ще завести, до речі.
О, до речі, так.
То, що всі кажуть, там погазувати. Ну, м'яко, дуже м'яко працює. Прям м'яко-м'яко набирає оберти. Навіть ручка газа відкривається дуже м'яко. Тобто ти її от, ну, крутиш, і вона м'яко дуже крутиться. І, до речі, от наскільки крута коробка в усіх нових мотоциклах. Ти от включаєш, і наскільки м'яко і тихо вона включає, натискається. Ну і так само щеплення, все. Ну, новий, воно є новий.
Все, будемо на зв'язочку.
Комусь пощастить.
Так, пишіть, дзвоніть.